Доброго дня, друзі! Ви на каналі я ім'я Юрко і ми продовжуємо підготовку до великодніх свят. Сьогодні я приготую святкові крефіни Для приготування святкових крефінів, крефінів, Крефін? Мені потрібно борошно, молоко, дріжджі, яйця, цукор, цукор ванільний. Масло, горішки, сіль. Що назвала, Юрко? Не, родзинки. Родзинки. Вишня в мене заморожена була. Буду її використовувати для приготування. Перше беремо дріжджі. Розминаємо рукою. Скільки там грам? Я скажу все, не переживай. Я думав, ти не знаєш. Знаю, все, знаю, не переживай. <гум> так, Вибиваємо яйця. Може, збиваємо не, яйця, яйця. Даємо цукор. Фудирку не, не, не справляєш. Вибиваємо. вибиваємо. Може, виливаємо. Даємо цукор. Цукор ванільний. На сухо перемішуємо. Тепер вибиваємо два яйця. Ти так ризикуєш? Два. А якщо б то був запорож? То... Вони світі яйця. Угу. Світли. Два тижні мають. Це <рес> жартую. Це так не жартує. Агенько перемішуємо, збиваємо. Додаємо молоко, молоко тепленьке. Не гаряче, тепленьке. Якщо буде гаряче, то дріжджі запаряться. Наші дріжджі загинуть. Бідні запаряться. хлопчики. Ні, хлопчики, дріжджі. Може, то і дівчатка. Мікробе. Перемішуємо. Кеньку будемо додавати борошно. Борошно додали, я пересіяла. А де моя лопатка від борошна? Куди ти її дів? Я розсаду садив. Юрко! Ось вона. Розсаду він садив. Окей, додаємо. Я там ще Юльку, Юльку твій шпатель придивилася. Так. Він мені підходить також, яке от не знаю. Він з нержавійки чого? Це з нержавійки, знержавійки, мені також потрібно. Перемішуємо. Зараз потихеньку мішуємо масло. Масло я заздалегідь розтопила. Тепленьке. Але не все масло віддаю. Ще трішечки залишила і далі продовжую підсипати борошно. додаю сіль і гарненько перемішую. Вилибкувати. Ще додам трішечки борошна. І гарненько вимішу. Ось у мене таке тісто м'ягеньке вийшло, дуже м'ягеньке. Я ложу його в миску, накрию рушничком і поставлю в духовку, щоб воно піднімалося. Дістаємо тісто, яйця, дістаємо тісто, воно вже підросло. Відросло і прилипло трішки. Будемо обминати його, витягувати. Можна руки мочити в борошно, а можна в олійку. Витягуємо тісто. Тісто м'яке, м'ягеньке. Ой, ти так змучилася? О, ложу миску. І ще трошечки має рости. Накриваємо, де ти мій рушник подієм. Накриваємо рушничком. І ще в духовку ще раз. І будемо вже формувати наші дивні пасочки. Віднімаємо тісто в духовку. посипаємо. Тісто гарно підросло. Ділимо на 4 частинки, можна 3. Бачу, у нас форми було. Вони не були розставлені, так? То... А угу. хто в магазин бігав за цукатами? Внучка. Кольорово стало. Робимо такий квадратик. Розкачуємо. Мені здається, тобі мало місця. Та я так дивлюся, сама ходжу сюди сюди Та заберете його шарики. Карадульки. Карадульки. Кульки. Беремо масло і змазуємо маслом. Масло мене вже заселила трішечки. Беру вишеньки з цукатами. Вишеньки в мене заморожені були. І розкладаю. Всі підуть сюди? Всі. Ого. Трошки шалишу може замішаю. Одну зроблю з вишнями. а Одну зроблю. З черешнями. З вишнями і з родзинками. І тепер беремо гарненько, закручуємо. Ну, ти всі знають, як сигарети крутити. Наприклад, я не знаю. <реш> що ти вирішив, що всі знають? Наприклад, я не знаю. І що? Що, не можна пожартувати? А ти що крутив? Колись? Ні. Я в дитинстві він курив. Один раз і все. Щоб бо сигарет не було. Так, тепер беремо. Розрізаємо. Гарненько. То мені заважає. І будемо скручувати нашого равлика. І розпадається наш равлик. Тримай. Я погано прорізала. Так, одна сторона. Так, а тут зроблю я середину. Ого! Що так можна? Як же? Ти не знаєш, що як можна? І тепер дивитеся, які кращі равлики такі виставляєте наверх. Оп! Отаке От красиве вийшло. Форму я змазала маслом також. Беремо нашу, наші равлики і запихаємо форму. І ті вишні, що погубили. Там ще є. Доставляємо зверху, відставляємо. Дай мені форму деко. Беремо другу штучку. І так само робимо. Витягуємо. Поздовж, а тоді поперек. Робимо квадрат. Тісто дуже мігеньке. Так. Тепер на морозинки. О, масло! А масло? Що ти не говориш? Чи я, масло? я говорив, ти не чула. Що ти говорив? Ти що мені голосніше говори? Тут же так багато родзинок, що тобі аж. Ти думаєш, мені тоді станеться. А хто то буде їсти? Ну, не знаю. Напевно, внуки. Тягуємо і скручуємо легенько. Хто тут таке придумав? Вікрасене? Класно. Мені здається, що італійці придумали. Та не вже. Ну італійці. Хвала вам. Так, розрізаємо не до кінця. М -м, тут виходить ліпше. Бо що вишня мокра є і вона трошки так нарочує чисто. Знову оп. Але гарно. Але гарно. Так і ще. Зала наступну. Ого. <ріхи> і починаємо. Не забудь масло? О, Боже, я вже забула. І будемо викладати вишеньки. черешеньки, Щоб без юшечки. Бо не знаю, як вони себе поведуть. Добре, все буде добре. Треба було так розтягнути їх. Все розтягну. На краї. Серединка, щоб була суха. Де ти будеш розігрізати? Але воно скрутиться, то не видно, де серединка буде, правильно? Uh -huh. Ну, то вже ти Юркові годила. Юрко, дивись, скільки тут родзинок. Ну нарешті ти будеш мати родзину стільки, скільки ти хочеш. Вже їх так багато, що... Вау! Wow. Що то страшне просто, бо вже їсти, їсти. Просто будеш їсти. Тепер треба розрізати. Так так. І не погубити їх. Все я гублю? Та нічого їм не буде. Висипиш навертайся. Так, як розвернулося. Ух ти, як класно. Не треба так, не треба. Тільки так не... колись такі запіканки продавали довгі. Тому що забагато. За багато родзинок З рибами. Зараз я скручу, нічого зараз поправлюся. Добре, добре, коти. Оп. Не бійся, я нікому того не покажу. Та добре, мені що? Я не боюся. Мені нічого приховувати. <рив> так. А тут ось так. Ух ти і все позбираю до копочки. Оп. Оп. І та буде найгарніша. Так. Красиво, правда? Будемо ну, ага. бачити, як воно зараз ще спечеться. Ну, ти, як не підеш телевізор дивитися? А що це ходить стояла, коли до холки ноги на ногу перескакувала і казала, пичійся гарно, пичійся гарно, так? А як? Само буде пектися, я тут причала. Та як ти Паски пекти... пекла? Духовка буде пекти, а що Паски? Я погано спекла чи що? Та добре, що я понюхав. Ну добре, нашому мені чує, якщо воно... він нічого не нюхає, не чує. Пригоряє. Поставимо трішечки в духовку, щоб вони підійшли. Тоді я ще зверху намажу <рес> <рес> чимось. <рес> Ой, зараз вони в мене бігають. І тоді я ж будемо випікати. Нащо? Що, що зарано, Юрко? Не спіши, Юрко! Це Наші шедеври. Крафіни Чи крафене? Паски. Паски. Просто. Що ти робиш? Яйця зливаю. Що не робить, що я роблю? Спеціально, щоб, щоб не вдалося. Легенько хочу промазати де-не-де. Чики виросли? А чого немає? мають Заповнили не форму. І горішками трохи тобі ще посиплю. Буду мати, чим зуби виламот. Верхівочку перемажу. Ставимо в духовку. Ставимо в духовку. При температурі 180 градусів. Я скажу, скільки. Скажу вам точно час. Вона його буде знати, коли спече. Ну, так, коли спечу, то її буде знати. Що ніколи не зауважувала. Ну, якщо мені не нагадаєш. Чекаємо. Ну що, згоріла? Спалила. Юрко, туди на карках. паска. Півгодини вони пеклися, навіть трошки забагато треба було. Сирина їх присмалила. Та добре, є, щоб сирі не було. Я Думаю, серії не буде, зараз вони які красиві, я Зараз буду... внуки як побачать. Ну так. На сьогодні тільки середа, четвер. Завтра Паски я буду пекти. Поглянемо, який крафен, вийшов йшов всередині. Такий. Ти його що на молекули розбираєш? Ну так, всі розинки Йо... повибираєш. Всі так його розривають. Дай кусочок. Пухки, добрі. Нушний. Так, розривають його на молекули. Дуже багато розвинок, пухнастий, але смачний. Кому сподобалося, як ми готували, поставте нам подобайку, підпишіться на наш канал. Дякую вам за перегляди!